Вітаю, друзі! Вечір, понеділок, Олексій Ляшенко. Детективи НАБУ проводять зараз серію обшуків у Дніпрі у фігурантів кримінальної справи, пов'язаної з великим будівництвом. Пам'ятаєте, підняли журналісти, схеми там піднімали, і всі, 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 де замішаний і голова Дніпропетровської військово-цивільної адміністрації, і там якась його знайома, і щось там. Ну, обшуки пішли, справа відкрита, процес пішов, і згідно з даними журналістів, обшуки почалися сьогодні вранці, 26 грудня. Детективи проводять слідчі дії в приміщенні адміністрації, кабінета самого Резниченка, а також в департаменті ЖКХ, який і був відповідальний за закупівлі в межах будівництва та реконструкції доріг та інших департаментів військово-цивільної адміністрації. Ніхто, президент сказав, ніхто не має права наживатися на великому будівництві, ще на будь-яких програмах, ще на будь-чому, ще на бюджеті. А тим паче під час війни цього бути просто не може. Розумієте? Я назначав цю людину, не я назначав. Знаю я її, не знаю. Хороший он парень или плохой он парень, хорошая девочка или не хорошая девочка. Але всі, хто буде порушувати законодавство, сказав президент, всі будуть відповідати. І йде по Запоріжжю, йде скрізь, йде. І слава Богу, що зараз і НАБУ запрацювала, і СБУ запрацювала, САП так щось там, і ДБР, але я думаю, президент це розкочегарить, і все буде йти. Так зараз да, навіть проводять обшуки в рамках цього ж великого будівництва у координатора цього великого будівництва від Офісу президента, наголошую, від Офісу президента Юрія Голика. Їх проводять також слідчі НАБУ в котеджному містечку Коник називається. <laughs> Я й не чув таке, Коник. Там і Томівці, і в інших містах, і так далі, і так далі. От скажіть, хтось там звинувачує там велике крадівництво, а хто краде?
У цього Юрія Голика, що нема мами, нема папи, я не знаю, є дружина чи нема, є брати чи сестри, нема друзів, нема оточуючих. У Резніченка нема папи, нема мами, можливо, він уже в віці, але були, є діти, мабуть, жінка, мабуть, куми. Ні? <clears throat> Велике крадівництво, кажуть з'єсовці. Так це ж перший призначив Резніченка ще Порошенко. Це ж ваша людина. Як мені це насточортіло, коли люди замазані, вибачте, в гівні зі скальпу до п'яток, не можуть витерти губи, щоб щось сказати, а тільки пузирі пускають. А самі ж, я ж говорю, всі в гівні. Повністю. Повністю. Ну, пускайте, пускайте. Прийде черга до всіх. От як я кажу, до всіх прийде черга. До маленьких, до середніх, до великих, до тупих, до розумних, до безтолкових, до нетямлючих, до всіх дійде черга. Так чи іначе, з одного боку чи з другого. Ви станете бідними чи жебраками. Ви будете в тюрмі чи будете ходити і збирати милостиню. До всіх все прийде. Ось повірте мені. Нічого не проходить так. Нічого. Нічого, друзі. Все, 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 все завершується так, як повинно завершитися. А Резніченка там в цій справі йде звинувачення у спрямуванні 1,5 мільярда бюджетних гривень на свою компанію. Там не кража 1,5 мільярда, а компанія Будінвест Інжиніринг. Будінвест Інжиніринг, да, на якою була поставлена керувати там тренер по фітнесу. Ну, ми розуміємо, хто це такий, така тренер по фітнесу для Резніченка і так далі, і так далі. І туди було направлено по 1,5 мільярда. Так, ця компанія щось робила, вона якось, мабуть, коригувала ці гроші. І, звичайно, мабуть, щось крала. Ну, будуть розбиратися. Все буде добре, друзі. Тому що ми разом. Тому що я вам хочу всім подякувати за ваші донати за ці 2 дні, друзі.
неділю і понеділок. Щиро дякую Островській Тетяні, Степаненка Світлані. Хтось перерахував невідомий 25 грудня о 16:00. Я вам щиро дякую, не можу назвати прізвище. Пишіть, якщо можете, в лічку або ще кудись. Хорів Валентина, Заяць Юрій, Шатель Наталія, Ірхіна Наталія, Бурк Наталія, щиро вам дякую, я отримав, я написав вам, я відповів. Щиро вам дякую. Білявська Олена, Мельничук Тетяна. Велике вам дякую за вашу допомогу і військову, і каналу, і для того, щоб ми існували і були разом. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Ну що, російська МВС об'явила в розшук. В розшук об'явила, ну це поки розшук по території Російської Федерації, журналіста-розслідувача Христо Грозєва. Пам'ятаєте, як Бутусови, Шабуніни, Порошенки, там, Луценки, хто там тільки не хотів скинути на справу Вагнера, там, що тут завалили, що тут повинен в цьому Єрмак чи Зеленський. Вони звали Грозєва, Бутусов приписався, вони хотіли звинуватити в цьому Зеленського, Єрмака, я не знаю, там ще СБУ наше і так далі, і так далі, що провалили цей план, був він план, не був. Так же ж ніхто нічого і не доказав, так же ж нічого ніхто нікого не розказав. Грозєв, вони його ми запрошували, щоб він виступив, щоб він розказав. Якесь кіно, говорили, покажуть. Ні кіна не було. Тоді і світло було начебто, але кіна не було. І Грозєв сказав, що я не готовий говорити про це. Що так спугалися тоді Зеленського, якого тоді змішували з дерьмом, змішували всі ці ЄСовці, Гордони, Швеці, всі ці, я не знаю, Геращенки, Порошенки, ну всі. Лили такий бруд на нього. Але не підтримав Грозєв. Грозєв за правду, Грозєв за чесність. Не будете захищати його, Бутусови? Бутусики, ви його не будете захищати, Грозєва? Щас ви мовчите про Спарс всі. Це ж ваша подруга. Ні одного осудження ні Бутусовим, ні Шабуніним, ні Філатовим, ні Порошенко, ні Геращенко, ні Чекалкіним, ні Тарасиком, ніким. Засудження нема конгресменші, яка родом з України, на яку вони молились, які вони ноги вилизували, а вона зараз проголосувала проти виділення Україні озброєння, щоб Україна програла Росії, спрацювала на користь Росії, і ніхто не засудив, словом не засудив. Питаннячко. Питаннячко.
Ви хто? Ви хто? Ну, до Грозєва йдемо далі. Він там з Навальним, про дворці, палаци. Пам'ятаєте, палац, це ж було спільне розслідування, Грозєв публікував, Навальний там розслідував, палац Геленджику, Путіна і так далі, і так далі. Так ось об'явили його і іноземним агентом, а я не знаю, що він зареєстрований в Росії, не думаю. Ну і весь Беллінгкет, весь проєкт об'явили вне закона, да? А по якій статті не вказали ніде, ніде нічого, в розыск і так далі, і так далі. Він болгарин, 69-го року народження. Ну, подивимося. Подивимося, що з цього вийде. Що вийде з цього роя. А вам, друзі, от зараз як подобається, зразу ж натисніть подобаєчку. Натисніть, де б ви не дивились, натисніть вподобаєчку, прокоментуйте, поділіться. Оце головне, поділіться, щоб більше людей нас бачило, більше приймали участь в нашому з вами спілкуванні. Це захист каналу на Ютубі, це допомога каналу на Ютубі та і скрізь, де б воно не було. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвоник. І Путін зібрав СНД. Я аж так дернувся, я коли почав читати, СНД збирається в Санкт-Петербурзі. Стойте, яке СНД? Ви знаєте, для мене це вже таке от щось далеке. Далеке, далеке, далеке. Що таке СНД? Я взагалі думав, що його вже нема, що це такий анахронізм, який взагалі не існує. Що це, ну, що таке СНД? Ви знаєте, Союз Незалежних Держав, друзі. Союз Незалежних Держав. Ну, не знаю, що це таке. Про що вони там розмовляють? Не знаю, якщо Алієв, Ільхам Алієв, президент Азербайджану, ну, він чітко заявив Путіну, не треба нас учити. Ми самі знаємо, що робити. Ми самі знаємо, що будемо робити і як будемо робити. А Лавров ось на цій сходці, це сходка. Я не знаю, навіщо туди їдуть президенти. Мене там, звісно, їхні виступи, там вони ругаються, там вони щось кажуть, ось Казахстан знову там, ми типа не будемо допомагати обходити Росії санкції, але ми не будемо розривати відносини. Та ніхто нікого не примушує розривати відносини. Та не розривайте. Хто Казахстану, хто... Ідіть, ідіть, друзі, ідіть, це ваша справа. Ви хочете Радянський Союз, ідіть. Ви хочете Брежнєва, ви хочете Хрущова, ви хочете КГБ, ви хочете Сталіна, ви хочете Берію. Та йдіть раді Бога. Не треба розривати. А економічні – ні. А політичні, навіщо вони вам? Ну, є держава, є держава. Є партнер по економіці. Ось і все. Ну, я так бачу це співробітництво. Я це бачу так. І, на жаль, скоріше за все, у нас війна закінчиться. І це буде через 50 років, чи 70, чи може 100. Я не знаю, коли це буде. Але це не буде через 10, 15, 20, це точно. Коли Україна також буде співробітничати з Росією. Але це повинно бути співробітництво економічне, сугубо економічне, технічне, але не культурне, не політичне, не будь-яке інше. Економіка, техніка, все. Ну, ось Росія завтра повинна об'явити, що вона в ФІФА, це футболістам, не буде. Вона виходить з Європейського Союзу, іде в Азіатський Союз. Ну ось там і місце Росії. Ось там місце Росії. Вона не може бути в Європі. Цінності різні. Я нічого не хочу сказати про Азію, але там інші цінності. Там російські цінності. А в Європі європейські цінності. Ми різні держави. Ось і все. Все ж настільки просто. Як це не зрозуміти? Ще мені тут будуть казати, писати, наверное, пишуть тут, різні приходять, пишуть. Друзі, пишіть, тільки пишіть по темі, будь ласка. Не по мені, не по моїй собаці, не по моєму слону пишіть, а по темі. Є тема про те-то, те-то і те-то, про Резниченко. Пишіть, будь ласка, про Резниченка. Є тема про СНД. Пишіть, будь ласка, про СНД. Розумієте? Є про Грозєва, пишіть про Грозєва. Є про Порошенка, пишіть про Порошенка. Є про Геращенка, пишіть про Геращенка.
Ну, що тут не так? Я же нікого вас не називаю. Я ж нікого, я вас не знаю. Я не пам'ятаю. Та я взагалі не такий. У мене є тема, по якій я спілкуюся, розповідаю. Давайте цю тему обговорити. В іншому случаї буде просто нахер. Ось і все. Це грубо, але нахер. Тому що я нікого не чіпаю. Я нікого не трогаю. А якщо є у мене питання по якомусь політичному лідеру, ну от навіть так, я на Порошенка, ну ви можете писати на Зеленського в кінець кінців. Ну я при чому? Я ж не на вас пишу, я ж не кажу, що ви вкрали, я ж не кажу, що ви такий свистячий матнею, я ж не кажу, що ви вонючки. Ні, я кажу на нього. Тому, хто буде приходити і не говорити по темі, того нахрен. Все, друзі, дякую вам. Вибачте. <laughs> До завтра. І я не жаліюсь. Ще раз, я не жаліюсь, я не те, що звертаю, я... Та мені клас, я іноді просто стібуся, знаєте, отак от просто. Отримую насолодження в деякій переписці. Так що все спокійно. Дякую вам за підтримку. Всі мої класні, нормальні, чесні, порядні друзі. До завтра. До 5 хвилинки. Україна переможе.